Перед тим, як підписати ваші журнали, вам потрібно їх спочатку завантажити на ваш комп'ютер. Відкриваєте розділ «Документи», бачите, що тут у вас є класний журнал перших четвертих класів та п'ятих одинадцятих. Зробимо на прикладі п'ятих одинадцятих. Відкриваємо цей класний журнал, вибираємо навчальний період, той, що у нас зараз двадцять чотири двадцять п'ять. І тоді за замовчуванням у нас ось тут відразу відкритий журнал п'ятого класу. Якщо треба, вибираєте якийсь інший, який вам потрібно. Тобто всі по черзі надалі. Завантажуємо пі ді еф. Бачимо, ось тут у нас є посилання. Завантажити пі ді еф, натискаємо на нього. Завантажується журнал нашого п'ятого класу. Він буде трохи довго завантажуватись. Я не буду цього робити, тому що я вже це зробив вчора. Тепер нам потрібно його безпосередньо підписати. Що ми для цього робимо? В Google вводимо просто електронний підпис і бачимо, що перше посилання у нас підписати документ, Центральний засвідчувальний орган. Натискаємо сюди. Тоді беремо, вибираємо перше, підписати файл за допомогою електронного підпису. Зараз нам потрібно завантажити безпосередньо файл з нашим підписом і ввести до нього пароль. Натискаєте, шукаєте, де у вас є ваш електронний ключ. Ось, бачите, я вже свій вибрав. Вводите до нього пароль свій і натискаєте «Считати». Ваш особистий ключ зчитується. Так. І тепер після цього натискаєте «Далі». Вибираєте перше «Так, підписати в форматі ось цьому, що тут я показую. І сюди вже завантажуємо файл документу, який треба підписати. Натискаємо, вибираємо наш там журнал п'ятого класу, ось там журнал оцінок. І беремо підписати в форматі. Натискаємо. У вас ваш документ підписався, бачите, ви можете тут його завантажити файл сам з підписом, файл без підпису, це тобто той, що ви вже маєте на своєму комп'ютері. Ну і третє — це протокол, ось цей. А можете це все разом зробити, всі три файли завантажити архівом. Ось тут зверху натискаєте і бачите, що у нас завантажився архівний документ, де є три файли, ось всіх цих трьох форматів. Той, що безпосередньо підписаний, це ось він, другий. От таким чином ви працюєте зі всіма своїми журналами.